Вітаю! Це програма «На гарячому» і я, Анастасія Солтисяк, розповім про надзвичайні події Тернополя та області. ДТП за участі автівки і мотоцикла і пожежа через необережність. Про це та інше далі. Аварія на вулиці Львівській у Тернополі. Тут не розминулись автівка і мотоцикл.
Таврія виїжджала з другорядної дороги з двору будинку, оскільки бус стояв припаркований ближче 10 метрів до перехрестя і таким чином закривав оглядовість, і він не помітив напрямку руху мотоцикліста, внаслідок чого відбулося зіткнення.
Внаслідок аварії сильно погнувся мотоцикл, тому одразу для його кермувальника очевидці ДТП викликали швидку. Але чоловік отримав незначні тілесні ушкодження, тому від госпіталізації відмовився. Автобус з українцями потрапив у моторошну аварію в Польщі. Причина аварії просто шокуюча.
W zdarzeniu drogowym uczestniczył autobus i samochód ciężarowy.
У вантажівки, яка їхала перед автобусом, відірвалось колесо.
Najprawdopodobniej w wyniku usterki technicznej jednego z pojazdów mieści osób.
Воно розбило лобове скло і смертельно травмувало водія.
Wstępnie tutaj ustalimy że samochód osobowy ciężarowy ukraiński, który poruszał się na trasie Kijów-Świnoujście.
Через це автобус з'їхав з дороги і перекинувся. У транспорті на момент аварії перебувало 15 людей, у тому числі маленька дитина.
Trzy osoby poszkodowane, dwóch mężczyzn, jedna kobieta. W szpitalach w Wadowicach. Jedna osoba poszkodowana kierująca pojazdem poniosła śmierć.
Незважаючи на допомогу лікарів, 60-річний водій автобуса помер. Постраждали дві людини – 55-річний чоловік і 39-річна жінка. На Тернопільщині рятувальники 14 разів виїжджали на гасіння сухої трави. У селі Сура Шумського району із сухої трави вогонь перекинувся на господарську будівлю. В управлінні ДСНС кажуть, часто причиною таких пожеж є саме людська необережність і недбалість. Кинутий недопалок, неконтрольоване спалювання поживних залишків часто може привести до непоправних наслідків. Мало не щодня у програмі «На гарячому» я розповідаю вам про врятовані життя. У рубриці «Профі» я продовжую знайомити вас ближче із тими, хто дбає про нашу із вами безпеку. І сьогодні ця розповідь про рятувальника Анатолія Сеньківа. За більше як 18 років надзвичайник бував на масштабних пожежах, рятував людей з-під криги, задимлених приміщень і обвалених будівель. Про ризик заради інших. Далі.
Увага, перше відділення на виїзд. Увага, перше відділення на виїзд. Збір і виїзд по тривозі.
Коли подають сигнал тривога, 40 секунд ми повинні вже виїхати, вдіти бойовий одяг і вже виїхати з пожежної частини.
Швидкі і злагоджені, як у черговій частині, так і на пожежі, кожен з рятувальників має свою роботу, знає план подальших дій і чітко його дотримується.
Для того, щоб не мішати один одному, кожен має своє місце. Коли вже приїхали на пожежу, теж кожен виходить з машини, знає, що робити, що брати.
І щоразу, коли надзвичайники поспішають на черговий виклик, не знають, що на них чекатиме цього разу.
Приїхавши на пожежу, йдемо в розвідку. Оцінюємо обстановку, дивимося, яка площа пожежі, чи потрібно допомогу, чи справимося зі своїми силами.
Анатолій працює надзвичайником ще й з 2000 року. Каже, за стільки років бачив чимало.
Ну, самі складні пожежі – це в підвалах, особливо коли ще старі будинки, там дерев'яні підвали. Багато людей тримають різні там фарби, горючі речовини.
2014 рік. Всю Тернопільщину сколихнула новина про обвал будівлі на вулиці Крушельницької у Тернополі. Анатолій серед тих, хто бореться із наслідками надзвичайної ситуації. Його відправляють у шахту дістати з-під бетонних плит молодого хлопця.
Шахта вузенька, там метр, може й на пів метра така вона, що трошки так і тяжко було опускатися. Ну,
Від того, як діятиме Анатолій, тоді залежала подальша доля молодого хлопця.
нога практично вона була відірвана. І треба було її акуратно доставити на носілки лікарям, його переставити, щоб ще більше не пошкодити.
2015-й. Масштабна пожежа на Сагайдачного у Тернополі. І Анатолій знову серед тих, хто намагається приборкати вогонь. Тоді рятувальники працювали з різних боків, аби погасити вогонь. Порятунок з-під криги, вогню і диму. Вогнеборцям доводиться працювати у різних умовах, але і тут їм допомагає злагодженість.
Якщо задимлення, ми ланка 3 чоловіка, це мінімум. Ну, дозволяється. В підвалі, якщо то можна по рукаві пожежному. Або сцепка є, зв'язуємося через карабін, 3 чоловіка. Перший йде начальник караула, останній йде сам більш підготовлений.
Сором'язливий у житті, але відважний у роботі. Анатолій врятував не одне життя, але вважає це нічим іншим, як просто своїм обов'язком.
Ну, допомогти людям, я так думаю, що це і є суть професії.
І кожного, чию долю Анатолій врятував, він пам'ятає донині.
Коли рятуємо, і дійсно ти врятував людину, і обличчя запам'ятовується на дуже довгий час. Пройшло вже багато років, я це обличчя ще пам'ятаю.
І ось після насиченого робочого дня чоловік приходить додому і там дбає про безпеку і спокій своїх рідних.
Так стараюся, прийшов ще з чергування, дружині не розказувати, щоб не переносити цей негатив. У мене дві доньки є, я їм розказую, як треба поводити себе, щоб не попасти в різні надзвичайні ситуації, як себе поводити з вогнем.
Не забувайте і ви про елементарні правила безпеки і поводження із вогнем. Хоч у Державній службі надзвичайних ситуацій чимало людей, які готові йти на порятунок вашого життя, та все ж не варто його піддавати небезпеці. На сьогодні у мене все. Бережіть себе і не потрапляйте у центр надзвичайних подій. Гарних вихідних!